Вітаю вас! Сьогодні я розповім вам про талановитого педагога, майстра петриківського розпису, новатора і його захисника Василя Івановича Соколенка. Учень Тетяни Пати став членом Національної спілки художників України, заслуженим майстром народної творчості, дипломантом всесоюзних і міжнародних конкурсів, учасник вітчизняних та міжнародних виставок, який знайомив увесь світ з петриківським розписом. Він стояв біля витоків фабрики петриківського розпису «Дружба». А також він є одним з найбільших новаторів петриківського розпису. Це йому належить ідея перенесення петриківських квітів з паперу та стін на дерев'яну основу. У повоєнні роки він працював методистом обласного будинку народної творчості, організував у селі Іванівка художню студію, яка діяла на громадських засадах. Упродовж 20 років він був головним художником фабрики петриківського розпису. Василь Іванович відомий і як майстер петриківського плакату. Про нього згадують як про добру, щиру, з почуттям гумору людину. Завжди захоплений новими творчими ідеями. У нього було прізвисько Чапаєв, людина, яка завжди з відвагою кидалася на захист петриківського розпису. Так про Соколенка говорить майстер петриківського розпису Андрій Пікуш. Як розповідають селяни, без Василя Соколенка неможливо було б створити музей. У Петриківському Луврі, саме так називають петрикавчани музей, основу експозиції складають твори самого і Василя Івановича та роботи його колег, які він збирав усе життя. Так повідомила завідувачка музею Любов Юхименко. А екскурсовод Олена Терещенко-Кузнєцова розповідає так. Коли працювала фабрика «Дружба», Василь Іванович зібрав понад 300 робіт художників, які там працювали. Зараз в музеї ціла кімната присвячена цій колекції, і є його роботи, розписані дерев'яні ложки. Він сам робив стенди, які ми зберігаємо. А коли вийшов на пенсію, Василь Іванович не сидів, склавши руки. На території власної садиби він створив приватний музей декоративного розпису. Це єдиний музей в Україні. В своєму музеї Соколенко експонував збережені паперові малюнки, мальовки, речі хатнього вжитку, розписаних родиною Соколенків.
А безліч фотографій розповідають про його життєвий шлях. Його жінка Ганна Соколенко теж майстриня петриківського розпису. Разом вони народили і виростили п'ятьох дітей і заснували цілу династію родини Соколенків, однією із найвідоміших серед послідовників та продовжувачів петриківського розпису. Василь Іванович завжди радо зустрічав відвідувачів свого музею і з превеликим захопленням розповідав про петриківський розпис та експонати і історію їх написання, свою біографію, про колег і учнів. В грудні 2013 року організація ЮНЕСКО включила петриківський розпис до переліку нематеріальної культурної спадщини людства. З того часу і по сьогодення майстри петриківського розпису встановили 12 рекордів України, занесених в реєстр Книги рекордів України. Сучасні майстри петриківського розпису, як і Василь Іванович свого часу, є справжніми новаторами. Петриківський розпис, його птахи і квіти з'явилися на склі, тканині, шкірі, керамічних та глиняних виробах. Петриківський розпис став брендом не тільки в Україні, а й усьому світі. Петриківський розпис – казка, то є диво українське, де в віночку різнобарв'я кожна квіточка радіє. Візьми тонкий пензлик, фарби в теплі рученьки дитячі, намалюємо веселку, що пірнає в дивоквіти. Я навчу тебе, як можна чудо-квітку розпустити, я навчу, як дивну пташку у польоті зупинити. Так, з любов'ю та натхненням вчить майстриня своїх учнів, щоб любов до батьківщини через творчість ту відчути. Ніколи не зав'януть петриківські квіти завдяки майстрам і майстриням, які передають свої вміння підростаючому поколінню, як це робив вчитель, наставник Василь Іванович Соколенко. Василя Івановича вже нема поряд з нами, але його діло продовжується. Низький уклін вам, Василь Іванович, за збереження свого часу петриківського розпису і популяризацію його в усьому світі. А майстрам петриківського розпису бажаємо натхнення, творчих успіхів, нових рекордів, процвітання нашої України.